Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе, як завжди Бог тебе любить. І ми приймаємо Його любов, ми віримо, що Він нас любить. І ми віримо в біблійного Бога. Ми віримо в біблійного Ісуса Христа. Звідки ми знаємо, що Бог є? Із Біблії. Звідки ми знаємо, що Бог є любов, що Він так полюбив світ, що віддав свого Сина? Із Біблії. Звідки ми знаємо, що Ісус Христос був на цій землі, що Слово стало плоттю, що Бог явився в тілі? Із Біблії. Звідки ми знаємо, що Ісус Христос створив чудеса, що Він зцілював? Із Біблії. Звідки ми знаємо, що Він помер і воскрес, що Його розп'яли за наші гріхи? Звідки ми знаємо, що Ісус Христос взяв на себе наші гріхи, що Він відкупив нас від прокляття, духовної смерті, немочі, болезні і нищети? Із Біблії. Звідки ми знаємо, що є Дух Святий, що Він перебуває в нас, на нас? Звідки ми знаємо про прояви Духа Святого або дари Духа Святого? Із Біблії. Звідки ми знаємо, що є церква, що Ісус Христос, Він голова церкви, що Він Господь? Із Біблії. Звідки ми знаємо про ім'я Ісуса, про власть імені Ісуса? Із Біблії. Звідки ми знаємо про хвалу, про прославлення, про те, що Бог чує наші молитви, відповідає на молитви? Із Біблії. Все це ми знаємо із Біблії. Тому ми віримо в біблійного Бога, біблійного Ісуса Христа. І Біблія, вона трактує сама себе, вона відкриває сама себе. Не треба нічого вигадувати, видумувати. Біблія, вона відкриває сама себе, і Дух Святий, Він допомагає об'єднувати одне місце Писання з іншим. Дух Святий відкриває, дає поняття Біблії, дає поняття записаного Слова. Дух Святий підтверджує Слово, Він свідчить нашому духу, що це істина. Тому будь-який проповідник, апостол, пастор, пророк, євангелист, вчитель, він перш за все призваний проповідувати Слово, казати Слово, щоб Слово Боже насаджувало в серця людей. Біблія так і каже: в кротості, в доброті прийміть проповідуєме, насаждаємое Слово. Слово Боже приносить плід. Слово Боже, яке береться з Біблії, обітниці Божі, вони приносять плід, коли ми їх сіємо свій дух і свого духа в цей світ через наші слова і вчинки. Звідки ми все це знаємо? Із Біблії. Ми віримо в біблійного Бога во ім'я Ісуса. Амінь.